Коли вам хтось каже, що він вас любить, він просто нагадує, що ви всередині наповнені тим коханням. Роздуми про кохання. Обожнюю. Що таке кохання? Кохання – це безумовна, безусловна енергія, яку людина виробляє сама в собі і розповсюджує зовні. Це так парадоксально, може зараз не всі зрозуміють, але кохання – це властивість в певному сенсі. Можна сказати, що <clears throat> кохання – це як стаканчик з водичкою. Якщо от кожна людина з тим стаканчиком з водичкою ходить, там в когось це е, там, наповнений до трошечки, в когось типу, доверху налитий. І коли типу, зустрічаються, да, там такий е, людина з властивістю кохання там, на півстаканчика <laughs> і людина з коханням на цілий стакан, то і вони кажуть, ця, я тебе кохаю, а ця, я тебе кохаю. То ця кохає на свій повний стакан, а ця на трошечки. Тобто, коли ми кажемо іншій людині, що ми її кохаємо, то ми висловлюємо свої почуття, направлені в сторону тієї людини. І людина, яка кохає на півстаканчика, ніколи не зможе відчути кохання людини на стаканчик. Як це? Ну як ніколи? Для цього треба поработати над собою, прикачати. Коли вам хтось каже, що він вас любить, він просто нагадує, що ви всередині наповнені тим коханням.